Середа, 8 вересня. Про головні події цього дня у матеріалах наших журналістів. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. Мінімальна зарплата зросте до 941 гривні вже з нового року. Про це повідомив заступник голови Львівської ОДА Геннадій Дмитренко, передає прес-служба ЛОДА. Зокрема, з 1 січня мінімальна зарплата становитиме 941 гривню, з 1 квітня 960 гривень, із 1 жовтня 985, а з 1 грудня 1004 гривні на місяць. Відтепер багатодітні родини мають змогу отримати спеціальні пільги та преференції. Допомога стосується житлово-комунальної сфери, медицини, освіти і пенсії. Крім того, для багатодітних безкоштовним буде проїзд у транспорті. Додатково оплачувана відпустка, а також податкові соціальні пільги теж входитимуть до списку пільг. Стрийські багатодітні матері вже отримали такі пільгові посвідчення. Детальніше про це Світлана Кренців.
В цій невеличкій залі Стрийської міської ради, де зазвичай відбуваються наради з чиновниками та гостями нашого міста, такий урочистий захід проходить вперше. Те, що колись було мрією, сьогодні стало реальністю. 20 багатодітних сімей Стрия отримали пільгові посвідчення.
Низько схиляю голову, шановні матері, перед вами, перед вашим подвигом, адже це є дуже і дуже нелегка справа.
Що посвідчення у вас будуть дуже солідні, які нагадують український паспорт. От, навіть така, скажімо, ми перше, коли їх побачили, це для нас таке було дивовижа таке, думаю, ми ніколи не бачили щось подібного, бо з різними вже посвідченнями стикалися, але що саме так зроблено, то це дуже з всіми водяними знаками, голограмами.
Пільгове посвідчення видається кожному члену багатодітної сім'ї. Завдяки цьому документу дитина з такої родини може безоплатно користуватися усіма видами міського пасажирського транспорту, залізничним транспортом приміського сполучення та автобусами приміських і міжміських маршрутів, безоплатне одержання ліків за рецептами лікарів, щорічне медичне обстеження в державних та комунальних закладах охорони здоров'я, а також безоплатне одержання послуг з оздоровлення та відпочинку. Не менш вартісною є і 50% знижка плати за користування комунальними послугами. Цими та іншими пільгами можна користуватися доти, поки офіційно сім'я вважається багатодітною. Якщо у такій після досягнення повноліття однією дитиною у родині залишається лише двоє неповнолітніх, батьки зобов'язані повернути вартісний документ державі.
Якщо порушуються ваші пільги, ви маєте право скаржитися. Скаржитися, подавати в суд, прокуратуру і так далі, тому що це законом передбачені ваші пільги. Ви маєте їх отримати, так як має бути. Особливо, власне, що стосується комунальних послуг.
Проїзд.
У пані Оксани шестеро дітей, троє хлопців та стільки ж дівчат. Незважаючи на всі труднощі виховання, жінка переконана, де велика сім'я, там діти ростуть щасливішими та дружніми. Каже, пільговому посвідченню дуже зраділа, сподівається, що завдяки цьому документу жити стане трохи легше.
Ну, ви знаєте, важко зараз з дітьми. Держава допомагає, ну, але хотілося б, щоб держава більше піклувалася про такі сім'ї, там, де є в тих сім'ях багато дітей, знаєте. Що діти зможуть собі безкоштовно їздити, так ніби говорять, що по цілій Україні. І також і для батьків говорять, що і будуть пільги і на комунальні послуги, і також на лікування. Я думаю, що тут багато зможе допомогти для таких сімей, там, де є багато дітей.
Після вручення вартісних документів заступник міського голови Таїсія Гайдукевич побажала матерям міцного здоров'я, взаєморозуміння, витримки, а ще належної і гідної підтримки з боку влади. Ще пак, адже в теперішній час багатодітна сім'я радше виняток, ніж рідкість.
Хотілося б, звичайно, що вірити, що наші перевізники міські знають про це <laughs> посвідчення і будуть не виштовхувати тих дітей і все-таки із автобусів і маршруток, так, однозначно.
Ми їм повідомимо, це однозначно. А коли? Листами офіційними листами.
Хотілося б, звичайно, щоб наші комунальщики <laughs> знали про це і швидше рухалися в нарахуванні оцих пільг, тому що це дуже проблематично.
Світлана Кренців, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Школи, дитсадки та лікарні Львівщини готові до опалювального сезону. Про це повідомив заступник голови Львівської облдержадміністрації Євген Пастух. З його слів, на 1 вересня в області підготували 1257 котелень, майже 2000 кілометрів теплових мереж, 505 об'єктів водопостачання та водовідведення і 297 одиниць спеціалізованої прибиральної техніки. Хід виконання завдань з підготовки до нового опалювального сезону перебуває на постійному контролі облдержадміністрації. У липні це питання розглядалося на черговій сесії обласної ради, розповів заступник голови ОДА. І повідомлення водоканалу. Через планові профілактичні та ремонтні роботи на електричних мережах, що живлять водопровідну насосну станцію другого підйому та водозабір, 9 вересня припинять водопостачання міста Стрия з 10 години до 16. 250 тисяч гривень з бюджету Львова виділили на цьогорічний форум видавців. Місто протягом 4 років активно підтримує проведення різноманітних заходів у галузі культури. Є більші та менші фестивалі, святкування та виставки. Проте форум видавців не можна порівняти ні з чим. З огляду на суспільну вагу і кількість гостей, що приїжджають до міста, це подія номер один у році. Саме тому жодний інший захід не отримував стільки коштів з міського бюджету. І сьогодні цей принцип зберігається, зазначив заступник міського голови з гуманітарних питань Василь Косів. Нагадаю, з 15 по 19 вересня вже традиційно у Львові проходитиме 17-й форум видавців. І це всі новини на сьогодні. Я прощаюся з вами до завтра. Побачимося, як завжди, у цій порі. Нехай вам щастить.
Життя має лише той зміст, який ми йому надаємо. Про життя спортивне та його складові станом на сьогодні, 8 вересня, для вас працює Олег Филик. Мої вітання. Владні обіцянки карпатівцям. Голова Львівської ОДА Василь Горбаль провів зустріч із керівництвом ФК «Карпати». Як повідомили ЗІКу, у прес-службі Львівської ОДА під час зустрічі було обговорено низку питань, у тому числі і питання оновлення бази і покриття стадіону, на якому проходить тренування футболістів. Василь Горбаль зазначив, що облдержадміністрація докладе усіх зусиль, щоб вирішити ці проблемні питання. За його словами, найближчим часом відбудеться ревізія усіх угод, які укладалися між представниками місцевої влади і ФК «Карпати». Необхідно проконтролювати виконання цих попередніх рішень і домовленостей для подальшої співпраці, зазначив Василь Горбаль. Збірна України таки візьме участь у чемпіонаті Європи. Збірна України з баскетболу таки візьме участь у чемпіонаті Європи, що відбудеться наступного року у Литві. ФІБА Європа спочатку вирішила збільшити кількість учасників турніру з 16 до 24. Причина – вдалі виступи європейців на світовій першості. Тепер же баскетбольні чиновники назвали 7 команд, які автоматично отримують додаткові путівки до Литви. Окрім України, є причина радіти баскетбольним уболівальникам Грузії, Італії, Болгарії, Латвії, Боснії та Польщі. Останні дві путівки розіграють португальці, угорці та фіни. Участь у 4-кілометровому запливі на Гаваях взяли 965 спортсменів. На Гаваях можна не лише добре відпочити, але й похизуватися власним вмінням плавати. Щорічний марафон на відкритій воді, що приймають острови у 2010 році, зібрав аж 965 учасників. Окрім представників 22 американських штатів, з метою випробувати свої сили на Гаваї завітали гості із 8 країн. Власне, іноземцю вдалося продемонструвати найкращий час. Представник Австралії Тревіс Нідерпелт зумів подолати 4-кілометрову дистанцію відкритими водами Тихого океану за 45 хвилин та 40 секунд. Гірники матч Чилі Україна подивилися під землею. Американське космічне агентство НАСА розповіло про свою участь в операції з порятунку 33 чилійських гірників, які більше місяця залишаються під завалами у шахті. Експерти НАСА порадили, як часто гірникам слід розмовляти з членами їхніх сімей. Гірники, які опинилися в пастці, мали також можливість подивитися товариський матч між футбольними збірними Чилі та України. Нагадаю, гра закінчилася з рахунком 1-2 на користь українців. Акція на захист національного футболу. Українські фанати з ініціативи Всеукраїнського об'єднання «Свобода» провели в центрі Києва акцію на захист українського футболу. Колона учасників мітингу вирушила від стадіону «Динамо» імені Валерія Лобановського до будівлі Федерації футболу України. Кілька тисяч фанатів пройшли Хрещатиком із гаслами «Футбол – народна гра, а не іграшка в руках олігархів», «Національна збірна для українців», «Фанати не зеки, стадіон не концтабір». Час від часу протестанти запалювали димові шашки. Рух колони супроводжували представники спецпідрозділу «Беркут» і два фургони для перевезення заарештованих.
Учасники акції протестують проти об'єднання футбольних чемпіонатів України і Росії, проти міліцейського свавілля на стадіонах та засилля легіонерів в українських клубах. Українця визнали найкращим промоутером десятиліття. Координатор Всесвітньої боксерської асоціації в Європі, член Всесвітнього рейтингового комітету Бартоломей Торральба з Іспанії в день ювілею президента компанії Union Boxing Promotion Юрія Рубана підніс особливу нагороду срібного орла Європейської боксерської асоціації. Таким чином, Юрій Рубан визнаний найкращим промоутером десятиліття. Така нагорода раніше була вручена Віталію та Володимиру Кличку, колишньому суперчемпіону світу за версією WBA Свену Отке, промоутерам Пітеру Колю, Вейфреду Зауерленду і Френку Ворену. І це всі новини на сьогодні. Добра думка завжди відшукає собі належну голову. Тож нехай від сьогодні і надалі цією головою буде ваша. З вами був Олег Филип. Дякую за увагу. На все добре.
Завтра хмарно з проясненнями. Температура повітря коливатиметься у межах 17-19 градусів тепла в день. Вночі стовпчик термометра опускатиметься до 10 градусів. Вітер південно-західний дутиме зі швидкістю 4 метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме 735 мм ртутного стовпчика.